Ото моє в'язання, ото я собі в'язала, сиділа. О. А тоді я тако в'яжу і зшиваю.
90-річна Надія Грицак показує шкарпетки, які вона в'яже для українських військовослужбовців.
Вони ж там ті діти на війні, вони ж там босі, голі, всякі, то нехай воно прийде з тієї учебки чи з того фронту, то ту суху скарпетку натягне на ногу. Вони ж там мерзнуть. Ми то в хаті тепленько, напалено і все добре, а там як? І за що? І за що? Щоб нам тут було спокійно.
Розповідає, почала в'язати теплі шкарпетки восени торік. Тоді місцеві волонтери принесли жінці нитки, які збирали по всій громаді.
У тому році то 27 пар зв'язала носків, але то вже я так пізніше почала, а тепер я ж кажу, тільки ниток принесли, що я очам своїм не повірила, що я їх зв'яжу.
Зі слів жінки, волонтери передали шкарпетки військовим. Додає, останні навідувались до неї, щоб віддячити.
Приїхали сюди в село і їхали назад, то вже взяли тих скарпеток туди. О, то дякували, бо прийдемо, дуже добре, що є скарпетки, бо прийдемо з учення, то розулися і сухенькі скарпетки натягнули на ноги.
Відтоді, каже пенсіонерка, в'яже майже щодня.
Кожен день піду, так як в столову наїмся. О, а Галя помиє, зварить їсти й помиє, і попере все зробить. Ну, то я в'яжу. Вчора була неділя, то я в неділю не в'яжу.
Пригадує, в'язанню навчилася самостійно під час Другої світової війни.
В цей час зимували в лісі. О, викопали яму там, і там в тій ямі ми сиділи, бідували, о, ну, але пережили. А тепер війна інача. Тепер війна інача, тепер війна не така. Буду починати другу, починати. Ото тако я заробляю. Кілько там треба очок. І так роблю.
Пенсіонерка живе разом із дочкою Галиною та її чоловіком.
Думаю, поки може, то нехай в'яже, нехай займається. Вона має роботу, вона зайнята, вона не має часу на лишні всякі думки.
За майже 3 місяці пенсіонерка зв'язала понад півсотні пар шкарпеток.
Літа пройшли, і ніхто не думав, що тільки довго жити. Ніхто не думав. О. Ну, але ж Бог дає життя, то як? Треба бути, треба дякувати Богові за все. Ну, за добре, за кепське. А я скарпетки в'яжу, що?
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.